Мешканці приватного сектору Покровського району вчора ввечері були шоковані звісткою. У вуличному туалеті на два будинки виявили немовля. Дівчина, яка побачила дитину, спочатку думала, що у вигрібній ямі лялька. Покликала Тетяну, бо та медпрацівниця.
Справді дитина, побачила дитину. Да. Я працювала в пологовому будинку з немовлятами. То вони вирішили, що я краще, чим вони зрозуміють, чи то жива дитина, чи то лялька. Ну, ми шоковані.
Сусіди не одразу збагнули, чия то дитина. Не так давно до одного з цих будинків підселилася жінка з чотирирічною дівчинкою. З'являлася тут рідко. Тетяна каже, бачила її востаннє тиждень тому. Підтверджує, що жінка була при надії. Розповідає, чула, що у неї ще є діти. Їх через недогляд з боку матері забрали соціальні служби. Не була дбайливою матір'ю і для дитини, яка живе з нею.
За нею доглядає більше бабуся, дідусь і батько, я їх чаще бачу з нею.
Знахідка у вигрібній ямі стривожила всю вулицю.
Тут всі були, і поліція, і медики, звичайно, всі були, і криміналісти, всі.
Це новонароджена дитина, ви впевнені?
Новонароджена, так. Це маленьке, не таке, новонароджене, гарненьке, доношене, гарненьке. Навіть судячи з того, що там було глибоко, воно гарненьке, доношене дитинча.
За фактом смерті немовляти поліція відкрила кримінальне провадження за умисне вбивство матір'ю новонародженої дитини.
Матір'ю виявилась 35-річна місцева жителька. Наразі тіло дитини направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Жінку затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий термін.
Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.